Антикампанія проти Табачника триває. На головній площі міста студенти влаштували флеш-моб. Тут звучали гасла «Табачник-українофоб», міністра освіти та науки геть. Олександр Полійчук виконував роль пана Дмитра Табачника. Його місцеві студенти з неабияким запалом обклеювали спеціальними наліпками.
Якби він був учасником безпосереднім, а не я виконував його роль, він би подивився, як люди на нього насправді реагують, а не там він сидить в чотирьох стінах і нічого не бачить. Так що ми люди, ми українці і ми студентство, ми хочемо, щоб в нас була освіта хороша, а під керуванням Табачника я сумніваюся, що це буде.
Студенти вимагають звільнення Дмитра Табачника із займаної посади. Причина, кажуть організатори акції, проросійська орієнтація міністра освіти та науки та бажання надати російській мові статусу другої державної.
Я сподіваюся, що нас почують. Все-таки студентство – це є дуже велика ланка в Україні. І якщо все-таки вся Україна повстане, буде проводити інформатичні кампанії, така як в нас представляється, я думаю, це щось допоможе.
Аби об'єднати усіх місцевих студентів, ініційована антикампанія проти Табачника продовжиться у всіх вузах міста. Тут розпочнеться просвітницька кампанія, що має на меті донести до студентів та викладачів неприпустимість перебування Табачника на такій високій посаді.